Їжте насіння чіа майже кожного дня. Зараз я розповім, що корисного саме в насінні чіа. Насіння чіа, воно, по-перше, це продукт, який містить найбільшу кількість клітковини взагалі із всіх продуктів. За рахунок того, що насіння з чіа в себе поглинає вологу і поступово її вивільняє, у нас збільшується енергія, у нас проходять набряки. Вживаючи насіння чіа, так як тут велика кількість омега-3 жирних кислот, не тих, яких в рибі, а таких подібних до льону. Це впливає позитивно на серцево-судинне захворювання. Також насіння чіа дуже класно впливає на ліпідний обмін, тобто і жирові відкладення зникають. Не зникають, а зменшуються, я би сказала. Але тут дуже важливо, що потрібно правильно харчуватись, тобто їсти все підряд і раз на день вживати такий пудінг чіа, це не означає, що ви схуднете. Насіння чіа класно допомагає при закрепах, при зневодненні, покращує якість шкіри і взагалі вважається суперфудом, тому насіння чіа можна вживати кожного дня. Робити в мене в даному варіанті з йогуртом, можна робити з кокосовим молоком, можна робити просто воду з чіа додавати, не з корицею, з куркумою. Дуже смачний такий напій. Ви використовуєте чіа? Ну, якщо ви хочете взагалі навчитись правильно харчуватися, я вас чекаю на детокс-марафоні з 19 травня.